Всім привіт! Сьогодні темою відео буде контроль емоцій. Чому важливі взагалі емоції в житті, як їх потрібно відслідковувати та контролювати, для чого це потрібно робити, і взагалі для чого вони нам потрібні, як ними користуватися правильно. Тому що кожна проявлена емоція – це взагалі знак для якоїсь конкретної дії. Тому розпочнемо з того, що таке взагалі емоції. Емоції. Мозок складається з трьох частин людський, і по мірі того, як людина, як люди розвивалися, як вони еволюціонували, спочатку в нас була одна частина мозку, яка відповідала, ну, вона у нас є до цих пір, яка відповідає за дихання, за процеси життєдіяльності, за які ми не задумуємося. Тобто ми дихаємо, наше серце б'ється, ми про це, ми це не контролюємо, нас це не хвилює в принципі, тому що за це все робить, за нас це все робить мозок і та частина мозку, яка відповідає якраз за процеси життєдіяльності. Потім по мірі розвитку і еволюції створювалася друга частина мозку, яка відповідає за емоційний стан і за емоційну реакцію, тобто бій, біжи, замри, або просто за то, як взагалі, для чого от ваші емоції проявляються, як, як реагує, як організм реагує на страх, як що взагалі робиться в емоційному плані. Тобто більше про те, як діяти в якихось конкретно ситуаціях і як на них реагувати, коли от людині загрожує якась небезпека, або в загальному, коли є такий стан якийсь небезпеки. І третя частина мозку, яка вже сформувалася досить відносно недавно по мірках еволюції, це неокортекс. Це частина мозку, яка відповідає більше за вже таке логічне, критичне мислення, більше за те, як ми реагуємо на якісь подразники, більше за те, як ми будемо думати, за що ми будемо думати, як ця ситуація на нас впливає, як проаналізувати цю ситуацію і так далі. І так, емоції взагалі дуже складні в регулюванні, і для цього потрібно досить тривалий час, щоб навчитися їх контролювати, але все це можливо. Тобто, коли ми реагуємо на якусь ситуацію страхом, чи коли ми реагуємо на якусь ситуацію агресією, ми тим самим переходимо під вплив нашого емоційного мозку. А емоційний мозок, як правило, коли ми переходимо на емоції, у нас відключається будь-яке логічне мислення, у нас відключається будь-яке аналітичне мислення, і у нас відключається будь-яке мислення взагалі. Тобто ми керуємося в той час емоціями. Наприклад, коли ці емоції важливі, коли нам потрібно зберегти життя. Наприклад, щось десь, якийсь голосний звук, людина автоматично може пригнутися, може закрити вуха, може щось таке зробити. Тобто це все автоматично на, на реакції.
І це все робиться для того, щоб зберегти наше життя. Емоції важливі в цьому плані. Але е, під сьогодення нам не, тобто колись вони були дуже важливі тим, що нам потрібно було реагувати на те, як там на звірів, на погоду, на якісь такі зовнішні фактори, на, на звуки. Нам потрібні були оці реакції. Зараз, пристосовуючись до зарашнього світу, нам ці, ці реакції також потрібні, але вже ми потріб, нам потрібно, щоб ми ними керували, а не вони нами керували. Тобто нам потрібно зробити так, щоб емоція страху не заважала вам діяти, щоб ви діяли без всяких сумнівів через те, що тільки но починається страх, ви перестаєте думати, ви перестаєте все аналізувати більш аналітично, ви перестаєте взагалі реагувати на то, як вам потрібно. Наприклад, є якась конкретна ситуація, так? І у вас страх, що про вас подумають, наприклад, інші люди. Ви не хочете займатися своїм, наприклад, ви хочете, хотіли би займатися своїм блогом, так? Ви хотіли би якось одягнутися, ви хотіли би якось щось зробити своє, якусь свою справу, але у вас страх перед тим, як будуть реагувати на те люди, як, як взагалі сприйме це соціум і взагалі такі більш неважливі речі. І це все залежить від того, ну тобто, це все емоційне. Нам не потрібно емоційне, емоції в цьому плані. Нам потрібно в цьому плані аналітичний підхід, аналіз і просто дії. Тобто, коли ви хочете щось зробити, але ви відчуваєте страх, це емоція, яка, яку потрібно контролювати. Тобто, страх проявляється в тих людей, які просто, наприклад, діють в якомусь новому для себе середовищі, чи роблять якісь нові для себе дії. А нові дії, як правило, будуть давати вам нові результати, які мозок взагалі не передбачає. Тобто мозок любить передбачуваність, і мозок любить, коли він знає все наперед. Тоді він не стресує, тоді він проявляє себе, ну, йому просто комфортно в цей момент. Тому страх в цьому плані до якихось дій, страх про те, що подумають, страх до якихось ситуацій, наприклад, коли ви знаєте, що хтось з боку злий, так, ви відчуваєте відчуття провини, відчуваєте страх від нього. Це теж не потрібна нам емоція в цей конкретно даний момент, тобто її потрібно контролювати. Тому важливо, контроль емоцій насправді дуже важливий, тому що страх контролювати потрібно, бо страх, як правило, запобігає нашим якимось логічним і аналітичним діям. Так само і аргесія, тобто ті дії, які ви, чи ті вчинки, які ви зробили агресивно коли-небудь, ви про них, напевно, в деякій мірі жалієте. Тобто В будь-якої людини є ситуація в житті, коли вона поступила якось агресивно, агресивно відповіла, чи просто зробила якісь дії під емоціями, під емоційним впливом агресії, і вона про це жаліє. Так само і агресію потрібно контролювати. Тобто, для чого нам контроль емоцій? Для того, щоб підвищити свій рівень життя, для того, щоб ми розуміли, що ми скеруємо своїм життям, а не керує нами оце, оця частина мозку емоційна. І для того, щоб ми виходили на якийсь новий для себе рівень. Тобто, якщо ви будете засиджуватися на тому ж самому рівні, тому що вашому мозку на тому рівні комфортно, ви не зможете перейти на слідуючий рівень, ви не зможете перейти на вищий рівень. Тому контроль емоцій і взагалі їх відслідковування, тобто ви мусите розуміти, що от і сталася якась конкретна ситуація, от що та ситуація у вас викликає? Страх, можливо, стид, можливо, якісь боязнь реакції інших людей. Але це все ж таки той самий страх. Можливо, воно викликає якісь у вас агресію. І агресія, так само, як і страх, так само, як і стид, так само, як і переживання за думку інших, це все емоції. І емоції, які мають бути контрольовані, бо якщо ви не будете їх контролювати, у вас може з'явитися, наприклад, є люди, які проявляють неконтрольовану агресію в любому, це вже психологічна проблема, і тоді вже це вже треба звертатися до спеціаліста. Але мається на увазі, що якщо ви будете постійно давати волю емоціям, постійно давати волю своєму страху, своїй агресії, ви не зможете просто-напросто розвиватися, воно буде вам блокувати підхід до вашого оцього самого, самої розвинутої частини мозку, яка буде відповідати за аналітику, яка відповідає за раціональне мислення, за критичне мислення. Тому дуже важливо, щоб страх був контрольований, щоб не було агресії. Агресія теж повинна бути контрольована, щоб не було відчуття якогось стида за щось. Тобто ви, щоб ви мусите робити, як вам зручно. В першу чергу, ви для себе номер один, ви для себе, вам жити з собою все життя, вам з собою бути все життя. Ви мусите робити так, як вам зручно. От є, сталася якась конкретна ситуація, і вам незручно перед кимось за те, що там, наприклад, всі е, якісь не в тому настрої, а ви в конкретно хорошому настрої, але ситуація, то ви бачите, що всі навкруг не в тому настрої, що ви, і вам за це якось чи стидно, чи незручно. У вас не повинно бути такої ситуації, вам теж потрібно це контролювати, вам теж потрібно це відслідковувати. Тобто любі емоції, любий прояв емоцій мусить бути контрольований. Тому що, якщо ви не будете це контролювати, ті емоції будуть вас тягнути назад, на низ. Тобто вам потрібно переписувати оці старі програми, старі емоційні програми, і потрібно переходити до нових програм, де ви все самі контролюєте, де ви власник свого життя, а не вами керує оця частина друга мозку, і ви не, не можете з нею розібратися, у вас не виходить зробити якусь конкретну дію, ви боїтеся чогось, ви не знаєте взагалі, як вам діяти в цьому житті, бо ви не пристосовані. Чому ви не пристосовані? Тому що ви не контролюєте емоції. А оця друга частина мозку розвивалася мільйони років тому, і тоді вона була потрібна. Так само і вона зараз потрібна в В якихось життєво важливих ситуаціях, так, не заперечую. Але потрібен контроль над цією частиною мозку. Вам не потрібно відпускати все на самотік, не потрібно е, думати, що це не важливо насправді. Тобто я такий, як я маю, я себе проявляю так, як я маю бути. Можливо, і так, ви і так маєте свою унікальність, ви можете проявляти себе як захочете, але якщо ви хочете розвиватися, це все ж входить в то, чи потрібен вам розвиток. Якщо ви хочете розвиватися, виходити на якийсь новий рівень в своєму житті, вам потрібно це все контролювати. Тобто, якщо от приходить якась конкретна ситуація, наприклад, ви, вам потрібно піти, ви ще такого віку не сильно зрілого, наприклад, від вісімнадцяти по двадцять два, по двадцять три, так? Вам потрібно піти і щось в когось запитати, але ви ту людину не знаєте, ви взагалі перший раз, і вас батьки, в принципі, за вас все вирішували. І от в конкретно в цій ситуації ваш страх буде мішати вам в прийнятті в соціумі через те, що ви будете боїтеся, боятися це зробити. Будете боятися підійти, ви будете боятися озвучити свою думку, будете боятися сказати, наприклад, ні, відстояти якісь свої границі, відстояти, бути асертивним і зробити так, щоб вас чули, щоб вас розуміли. Тобто, конкретно в цій ситуації страх — це є дуже погано, і в конкретно в цій ситуації цей страх треба контролювати. Як позбуватися від цього? Це вже чисто індивідуально. В першу чергу вам потрібно просто діяти. Тобто будь-яке відчуття страху – це поштовх до ваш, вас до дії. Тобто вам потрібно розуміти, що оці емоції – це поштовх до конкретної якоїсь дії. Наприклад, якщо це страх, це поштовх до того, щоб це потрібно зробити вже зараз, через те, що якщо ви це відтягнете, збільшаться сумніви, збільшиться, ще більше наросте оцей страх, збільшиться оцей шарик, і ви тоді вже не зможете взагалі цього зробити, бо чим дольше ви будете відтягувати, тим більше ви будете боятися. Тому, якщо тільки но виникає страх, що вам потрібно зробити, це діяти. Це страх, це просто якби збудник того, що вам потрібно діяти. Далі, якщо це у вас, наприклад, аргесія. Аргесія – це збудник того, що вам потрібно почати контролювати свій мозок. Вам потрібно відслідкувати свої емоції. Як е, саме дієвий спосіб, це, як і більшість говорить, е, це просто видихнути і почекати з десять секунд в голові, прорахувати до десяти. Ви вже не будете реагувати настільки емоційно, вас ще будуть, над вами ще будуть керувати емоції і так далі, але ви їх зможете взяти під контроль, тому що оцей такий викид оцих емоцій, він всього-навсього пару секундний, і за тих пару секунд ви зможете наламати дуже багато дров, якщо ви не будете оцього контролювати. Тому е, Аргесія – це просто е, такий сигнал, такий, який вам потрібно обуздати, тобто потрібно скерувати себе в правильному напрямі. Спочатку вам потрібно видихнути, почекати десять секунд, хоча б десять секунд, може і більше, все індивідуально, як я і казав. Але це все, якщо ви не будете цього робити, ви просто-напросто будете реагувати на все агресивно, емоційно, і з того не буде ніякого толку. Чому ніякого толку не буде? Тому що емоції будуть брати верх, а потім ви будете жаліти, що ви так поступили, тому що емоції взяли верх, а коли ви думаєте емоційно, виключається частина логічна, аналітична, критична. Тільки но емоції стихли, включається аналітична, логічна частина, і ви такі, а для чого я то зробив? Тому відслідковування і контроль своїх емоцій дуже важливий. І потрібно завжди сприймати ці емоції не як щось погане, тобто вам не потрібно думати, блін, я от тоді так поступив, я погана людина, я там то ні. Вам потрібно розуміти, що ви сіли і проаналізували. Я в тій ситуації поступив так, але на слідуючий раз я зроблю по-іншому. Що мені потрібно зробити для того, щоб я зробив по-іншому? Якщо це був страх, вам потрібно діяти. Якщо це була агресія, вам потрібно просто почекати трішки часу і сконтролювати це. Якщо у вас, наприклад, відчуття незручності якоїсь конкретної перед кимось, от просто я не знаю, як вам описати це відчуття незручності, але я думаю, ви розумієте, про що, про що я. Якщо у вас відчуття оцієї незручності, вам просто теж потрібно проаналізувати це все. Тобто, в першу чергу, це до будь-якої емоції, це аналіз. Тобто ви аналізуєте, чому я так зреагував, що я можу зробити, щоб так не реагувати, чому ця ситуація так вплинула на мене, чому я зараз це роблю конкретно цю дію, для чого мені дана ця ситуація. Тобто, можливо, вам на ця ситуація, тобто з, з тим самим збудником у вигляді страху, для того, щоб ви його якраз і пропрацювали. Наприклад, щоб ви просто зрозуміли, що ага, оце насправді не настільки страшно, тому що якщо ви це зробите, те, що, чого ви боялися, незалежно що це, ви просто це зробили, пройде певний конкретний час, і ви такі, блін, а це насправді було не страшно. І насправді просто діяти – це дуже хороший, е, такий, дуже хороша порада, і просто діяти – це саме ефективна порада. Тому, коли у вас є страх, це збудник до ваших дій. Коли у вас є агресія, це збудник до контролю ваших емоцій. І коли у вас є якась незручність, будь-яка, як, я, як вона проявляється на вас, це вже конкретно ваше. Це просто почуйте себе в той момент. Тобто, якщо, ще раз приведу цю ситуацію, вам незручно за те, що у вас хороший настрій, а всіх погано.
Будьте просто в собі, розумійте себе, слухайте себе. Коли у вас оця незручність, більше це такий сигнал прислухатися до себе. Тобто, якщо конкретно в якійсь ситуації сталася, ну, така незручна ситуація, і вам, ви розумієте, що от, отак от сталося, вам за це незручно. Ви просто проаналізували, чому це так сталося. І це сигнал, щоб ви подивилися на себе, щоб ви відчули себе, щоб ви проаналізували, чи ви зробили правильно, як ви це зробили, щоб ви, можливо, відкинули якісь лишні думки і так далі. Тобто, контроль емоцій дуже важливий, якщо ви плануєте розвиватися, якщо ви плануєте більш духовно це все сприймати, якщо ви плануєте не реагувати на ті ситуації, як раніше, тобто, як я і казав, нові дії, нові результати, і щоб не потрібно боятися щось робити нове, тому що не потрібно, потрібно робити, щоб не боятися. І дія – це дуже хороший такий і прогресивний крок для того, щоб взагалі вийти з будь-якої ситуації і вийти з цієї ситуації переможцем. Тому що якщо ви будете перемагати свої емоції, контролювати себе, ви будете більш розвивати оцю свою аналітичну частину, критичну частину. Чим більше вона у вас буде розвинута, тим менше у вас буде емоцій. Чим менше у вас буде емоцій, я конкретно говорю за негативні емоції, тобто це не зараз про якісь емоції любові і так далі. І чим менше у вас буде цих негативних емоцій, тим легше вам буде жити, тобто тим легше вам буде діяти, тим легше вам буде робити щось нове, тим легше вам буде запускати якісь свої проекти, щось планувати. Ви не будете реагувати на це все агресивно, бо а коли ви реагуєте агресивно, виключається це все. Потім ви жалієте про те, що ви зробили, а навіть якщо і не жалієте, агресія, вона взагалі дуже погано впливає на ваш мозок, тому що чим більше ви агресивні, тим більше викидається цих всяких поганих деструктивних гормонів, які не дають вам взагалі нічого доброго. Вони просто руйнують ваші нервові клітини, вони руйнують ваші якісь обмін ваш речовин, у вас пришвидшується серцебиття, ви починаєте не керувати своїм мозком, тобто одні мінуси. Тому для того, по-перше, візьміть під контроль свої емоції, якщо ви хочете розвиватися, бо контроль емоцій, от більше, якщо про страх говорити, більшість виграють в ситуаціях і в будь-якому виді спорту, чи це якийсь бізнес в бізнесі, чи це якісь просто ситуації по роботі, чи це будь-які якісь спори, виграє та людина, яка спокійніша, яка зосередженіша і яка вміє взяти під контроль свої емоції. Тому що потрібно розуміти, що всі бояться, всіх, тобто, якщо ви думаєте, що ваші емоції унікальні, ні, насправді Емоції всіх людей, вони подібні, просто кожен реагує в своїй мірі і своїм якимось чином. Але емоція страху є всіх людей, емоція агресії є всіх людей, і всі інші деструктивні емоції є всіх людей. Тому, якщо ця емоція, ви будете цю емоцію контролювати, ви вже будете вище, ніж ті люди, які їх не контролюють. А не контролюють їх взагалі ті люди, які якраз і не розвиваються, які просто завжди тільки в одному, вони не хочуть йти на якісь нові кроки, а можливо і хочуть, і просто бояться. Через те, що чому більшість людей не розвивається, бо вони бояться за свої конкретні дії, за те, як їм поступити в тій ситуації, за думку інших і так далі. Тому, якщо ви почнете контролювати свої емоції, це принесе вам дуже багато плюсів, таких як ви будете спокійніші, а спокій – це дуже важливо, тому що рішення, які прийняті в спокої, це на дев'яносто дев'ять відсотків правильне рішення. Емоційні рішення дуже рідко бувають правильними. Вони бувають правильними тільки, якщо загрожує щось вашому життю, але не тоді, коли вам потрібно щось вирішити. Тому це перший пункт. Другий пункт – це те, що ви будете вже більш розвинутий, ніж більшість людей, тому що більшість людей навіть не відслідковують свої емоції. Вони думають, що так нормально, тому що так жили їхні батьки, тому що так всі живуть, тому що їхній соціум так живе, округа їхня так живе, і вони цього просто не роблять. А якщо вони цього просто не роблять, вони, значить, роблять одні й ті самі дії. Одні й ті самі дії – це що? Це немає зміни результату. А нові дії – це нові результати. Тому, якщо ви хочете розвинутися, стати кращим для себе і боротися з собою, тобто, ну, це, це завжди таке змагання сам з собою. Тому що якщо ви змагаєтеся з кимось іншим, у вас якесь суперництво, це вже, на мою думку, не, не порядок з, з самооцінкою, це не порядок з самим собою, тому що люди, які вже розвинулися, люди, які розуміють, що це таке, вони завжди стають кращими тільки сам за себе. Тобто вони відповідають тільки за себе, вони відповідають за свої емоції, вони контролюють свої емоції і стають кращими тільки за себе. У них тут суперництво виключно з самим собою. Тобто їм не потрібно підтвердження, що вони кращі за когось, їм не потрібно підтвердження зі сторони, їм просто потрібно бути кращим за себе і кращим для себе. Тому так, і е, емоції, насправді, чи якщо будете їх контролювати, третій пункт – це хороше, злагоджене, спокійне життя без страхів, без якихось сумнівів, без е, цих незручностей якоїсь, без агресії. А сумніви, от сумніви, так, і є ще деструктивна емоція сумніватися в чомусь. Це теж, по суті, це той самий страх, просто він в менш агресивній формі проявлений. Тому що якщо ви сумніваєтеся, ви не розумієте, що вам потрібно. Тобто, як на мене, якщо ви сумніваєтеся, вам потрібно вибрати перше рішення, яке вам прийшло в голову.
Ну, прослідковуючи себе, прослідковуючи взагалі реакцію, я прийшов до висновку, що краще при сумнівах ви вже знаєте, що вам потрібно. Якщо ви когось запитуєте, вам просто потрібно підтвердження вашої думки. Тобто, може таке бути, що ви дійсно не розумієте, що, але в більшості, якщо ви в чомусь сумніваєтеся між, які, між якимось речима, ви вже знаєте наперед, що ви хочете. Якщо ви когось запитуєте, що краще, ви наперед самі розумієте і хочете підтвердження своєї думки. Це не всі, напевно, зрозуміють, але хто зрозуміє, той зрозуміє. Просто, на мою думку, коли ви, ви сумніваєтесь, вам потрібно вибрати одразу. Це те саме, що і такий алгоритм дій, так само, як і при емоції страху. Тобто дія відразу. Якщо ви будете діяти відразу, ви будете розуміти, що ага, от у вас є сумнів на рахунок чогось, ви вагаєтесь між якимись речами, чи ви вагаєтесь просто чи щось зробити. Якщо будете діяти зразу, ви, по-перше, ви будете розуміти, що ви це зробите. Ви це вже зробили. По-друге, ви знаєте наперед, які, що вам більше принесе е, профіту, що вам більше принесе в загальному корисного для себе. Ви вже це розумієте, що вам більше принесе це за рахунок аналізу, за рахунок того, що ви це проаналізуєте, за рахунок того, що ви це будете знати. Тому дуже важливо контролювати емоції. Важливо розуміти, що немає всіх людей однакові емоції, немає якихось ідеальних людей, ви все одно будете. Тобто не йдіть до якогось ідеалу, не йдіть до того, що я хочу контролювати всі свої емоції, я хочу бути таким-то суперрозвинутим і так далі. Всіх є якісь свої із'яни, всіх є якісь свої мінуси, але вам потрібно просто розслабитися і розуміти, що ви відповідаєте за себе, ви змагаєтеся тільки з собою, вам не потрібно якихось підтверджень з боку, вам не потрібно нічого такого. Ви розумієте, що у вас є ще багато часу, ви розумієте, що навіть якщо вам двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, ніколи не пізно почати розвиватися, ніколи не пізно почати контролювати себе, контролювати свої емоції. Якщо у вас з'явилася думка, що вам це потрібно, ви в силі це зробити. Я вже це казав не раз в своїх відео. Тільки но є думка про те, що ви хочете, це зразу ж виділяється. От такий, е, така енергія в вас і для вас, що ви це зможете зробити. Тому що більшість людей, коли е, це, вони навіть не думають, що вони хочуть. От коли людину запитати, що от, от вас, ви, скільки ви хочете грошей, так вона скаже, ну мільйон. Але якщо запитати, на що ви її хочете потратити, вона, вона навіть не, не зможе сказати, на що вона хоче потратити. Тому вам потрібно наперед розуміти, що вам потрібно від життя, від ситуації і так далі. Але вам потрібно розуміти, що Вам не потрібно прагнути до якогось суперідеалу, вам потрібно просто жити в комфорті з собою, щоб ви чогось не боялися, щоб ви розуміли, як вам, як вам потрібно це зробити. Якщо щось не вийшло, вам потрібно проаналізувати, як я і казав, немає ідеальних людей, немає ідеальних ситуацій, ви все одно десь будете якийсь мати прокол. Але це нормально, абсолютно нормально. Не, у вас ще є багато часу, навіть якщо вам і вісімдесят років, ви все одно зможете це все зробити. Через те, що є багато випадків, що люди вісімдесят років Еверест покоряють, люди займаються якимось малюванням, дизайнерством, програмуванням, тобто ніколи не пізно. Чим раніше ви почнете, тим будете швидше мати результат. Але вам потрібно розуміти, що ніколи не пізно і не відкладайте. Бо чим швидше будете робити конкретні кроки для досягнення своїх дій, для, для досягнення тих мрій, які вам потрібні, які ви собі запланували, тим швидше ці мрії втіляться в життя. Тому дійте, не контролюйте свої емоції, вчіться проявляти себе, контролювати себе, відслідковувати себе та повністю все аналізувати. Якщо будете цим займатися, я більше ніж певний, що за півроку, за рік ви станете зовсім іншою людиною. А погодьтеся, що півроку чи рік – це не є великий відрізок часу в порівнянні з тим, яка середня тривалість життя людини. Тому не сумнівайтеся, і коли у вас є якісь оці деструктивні емоції, вам потрібно розуміти, що це поштовх до конкретної якоїсь дії, конкретно до якої ви вирішуєте самі для себе. Який це для мене і поштовх, я вам розказав. Тобто не сумнівайтеся в собі, не йдіть до якогось ідеалу. Завжди вам просто потрібно йти до того, щоб вам просто комфортно з собою і комфортно те, що чим ви займаєтесь і що ви робите. Не потрібно думати, що я зможу все контролювати, все робити, всі ситуації будуть для мене цей. Ви все одно на якісь ситуації проколитесь, але це нормально, тому що немає ідеальних людей. І вам потрібно прагнути до того, щоб просто жити в комфортні з собою, своїми мріями, своєю серединою і з тим, щоб ви змогли досягнути своїх цілей і втілити свої плани в життя. Тому таке відео, вийшло таке відео про контроль емоцій. Як підсумок, хочу вам сказати, що чим раніше ви почнете це робити, швидше ви перейдете до якогось результату. Тому дякую вам за те, що потратили свій час. Дякую, що були зі мною. І до слідуючого відео.